Колектив санаторію "Червона калина" звертається до вас з проханням захистити наше законне право на працю та подальший розвиток. Адже на протязі тридцятирічного функціонування наша здравниця жодного дня не припиняла своєї роботи. І колектив в кількості більше ста сорока чоловік постійно мав робочі місця, отримував заробітну плату та соціальні пільги.
З початком повномасштабного вторгнення санаторій "Червона калина" постійно допомагає та співпрацює з Збройними силами України, проводить реабілітаційні заходи для військовослужбовців. Ми всі патріоти, любимо, розвиваємо національні традиції і останнє віддаємо для нашої незалежної України.
Незважаючи на скрутні часи, санаторій завдяки новому інвестору і керівництву вміло впроваджує інноваційні методи лікування та створює унікальну концепцію медичного обслуговування населення України. Для співпраці залучаються міжнародні компанії та фахівці, розвивається колектив, навчається іноземній мові та покращує професійний рівень. Наша держава дуже потребує оздоровлення нації, в яке ми робимо свій маленький вклад на благо України.
Але вже рік підприємство не має змоги здійснювати нормальної господарської діяльності через постійні безпідставні обшуки, судову тяганину, а також закриття рахунків підприємства, із-за чого акціонери змушені зупинити інвестування. Це, в свою чергу, руйнує плани на майбутнє, а також ставить під загрозу закриття найбільшого курорту Поліського краю.
Слава Україні!